Всього-навсього 30 центів, 55 тисяч різниця в доході, отак впливають на дохід. Всім доброго недільного ранку, друзі. Хочу поділитись хорошою новиною. На цих вихідних пройшов перший модуль навчання компанії Stability. І мені пощастило, мені якби було за честь бути спікером на цьому модулі, і моєю основною темою були продукти. Але хочу от сказати одну цікаву штуку, яку я помітив сьогодні на другий день, що незважаючи на те, що люди переїхали в іншу країну, незважаючи на те, що в когось вже немає будинку, хтось втратив свою хату, незважаючи на те, що хтось хворий, там, ну, якісь серйозні проблеми є зі здоров'ям, люди продовжують рухатись вперед, люди продовжують мріяти, люди шукають якісь способи, як забезпечити себе в майбутньому, і поки вони ще відносно молодші, думають, задумались про це вже зараз. Будь то Stability, будь то будь-якась інша ніша, але люди думають, дивляться вперед. Я так само от за кордоном вже більше 3 років і теж про це думаю. Але одну цікаву штуку, коли я розказував про продукти, навіть мене самого вразило, я сам себе вразив. Я тільки на модулі цьому навчання звернув увагу на одну цифру, яку я вам сьогодні і покажу. Зараз я поширю екран і основну увагу зверну на те, як впливає час при інвестиції в довготривалих, довгострокових інвестиціях. Це ніякі не хайп-проджекти, не криптовалюта, ніякі піраміди, нормальні інвестиції на довгому часовому плечі. І як впливає який може бути різниця в кінцевому результаті, якщо зайти зараз, або зайти пізніше, або ще пізніше. Давайте подивимось це на прикладі. Зараз я поширю екран і покажу вам слайди. Зараз на екрані ви бачите порівняння доходу від інвестиції в $1000 з різницею в 4 місяці. Оцей, що зліва, дорожня карта пакета на $1000, я робив 19 травня, щоб показати людям на модулі навчання, що вони будуть мати, зайшовши, наприклад, на $1000. Там є ще два пакети трошки більших, я вам теж їх сьогодні покажу. Цей, що справа, ціна зараз не 2,3 поки що, але буде десь за 3-4 тижні, тобто через місяць. Тому різниця і написано, що от в 4 місяці.
Тобто варіант такий, що якщо ми взяли 1000 доларів, інвестували на 2 роки, от перший варіант, то вихід буде 3,9. Тобто десь у 3,9 разів виросте ціна цього актива. Якщо в цьому варіанті ми інвестували на 1 рік і 9 місяців, і на виході виходить тільки 3100, тобто вже скільки? 3,1. Якщо, наприклад, в лівому варіанті, другий варіант зліва, якщо ми інвестували 1000 доларів і 55 доларів кожного місяця регулярно доінвестовуємо, то вже вихід получився отакий 6723. Якщо, ну, тобто в 3,5 рази десь результат. Якщо справа ми так само інвестували на 21 місяць, інвестували 2100 і кожного місяця довкладаємо 55, то вихід получився отакий 4364. Получається, що вже десь 2,1 раза. Тобто сам по собі дохід зменшився суттєво, і вихлоп теж змінився. Вже не 6700, вже тільки 4300. Цікава ситуація на такому вже трошки вищому пакеті. Тут не буду вже ці всі порівняння робити, просто покажу, що в першому варіанті, якщо інвестувати, скажімо, на 4 місяці раніше, то вихід буде 60 тисяч. В цілому ви інвестували 18,5, вихід 60,5 тисяч. То тут, хоч і інвестували менше, 17 100, але і вихід уже майже на 20 тисяч менший. Це всього-навсього 10-тисячний пакет. І саме яскрава ситуація, яскраво видно наглядно, як час впливає на довготривалі інвестиції на цьому пакеті. 25 тисяч пакет з різницею в 4 місяці. Якщо ми інвестували 25 тисяч, а потім кожного місяця довносимо 1000 доларів, 1055, якби ми інвестували 19 травня, ми би через 2 роки мали отаку суму 165 тисяч. Якщо ми інвестуємо у вересні, бо десь всередині вересня ціна актива буде отака 2,3, то в цілому ми інвестуємо таку-то суму, а на виході буде через рік і 9 місяців всього-навсього 110 тисяч американських доларів. І от порівняйте, що таке 165, що таке 110. 55 тисяч різниця в часі, перепрошую, 55 тисяч різниця в доході, при тому, що різниця в інвестиції тільки в 4 місяці. І стаб виріс на 30 центів, всього-навсього 30 центів, отак впливають на дохід. От. Отака ситуація, отакі бувають випадки. Я сам був вражений, що отак впливає час. І я це бачу на власному пакеті, я це бачу на розрахунках. Ці розрахунки зроблені мною власноруч з урахуванням всіх і розморозка актива, і те, що докуповується актив з урахуванням різної ціни актива кожного місяця. І так само пасивний дохід по цих пакетах так само потрошечки збільшується, тому що ви докуповуєте актив. І там ще є кілька нюансів, які впливають на те, як буде працювати пакет, вони всі враховані. І також я використовував силу штучного інтелекту, так само прописував всі умови, по яких працюють оці пакети. І на цьому пакеті 10-тисячному в мене получилось отут, получилась різниця в результаті десь на $400. Тобто похибка незначна взагалі. І оце те, що я вам хотів показати, наскільки важливий час в інвестиціях і наскільки важливо вчасно зайти в компанію. Компанії вже пішов четвертий рік, і актив виріс вже з 1 долара до, ну, зараз ціна приблизно 2,22. О, за 4 роки. І далі динаміка росту буде такою, що за наступних рік і 9 місяців ціна виросте до 10. І важливо ловити цей момент, щоб чим раніше ви інвестували, тим на більшу кількість разів виросте ваш актив. Є в дорожній карті, в документах прописана динаміка росту актива. От ці всі цифри я взяв не з потолка, розрахувавши оці дорожні пакети. Я взяв їх з офіційної інформації в компанії. Так що отакі результати. Дякую за увагу. Вибачайте, що відео вийшло таким довгим. Сподіваюсь, воно було для вас інформативним і корисним. А що вам робити з цією інформацією, вже вирішувати вам.